Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями відбулася зустріч ректора СумДПУ професора Юрія Ляного і проректорів педагогічного університету з народним депутатом України Олександром Сугонякою та його помічниками.
Її учасники обговорили стратегічні проблеми розвитку університету, зокрема варіанти введення в експлуатацію недобудованого навчального корпусу, а також перспективи будівництва готелю гуртожитку номер 5. Керівництво університету одержало відповіді народного обранця щодо політики формування цін на комунальні послуги, залучення субвенцій з енергозбереження у навчальних корпусах за рахунок коштів місцевої влади. Члени ректорату обговорили з Олександром Леонідовичем проблеми молодіжної політики, підтримки студентської молоді, створення умов для її самореалізації та працевлаштування випускників університету.
Минулого вівторка відбулося засідання розширеного складу стипендіальної комісії СумДПУ, на якому визначились остаточні цифри тих, хто одержатиме стипендію у другому півріччі 2016-2017 навчального року.
Нагадаю, з лютого поточного року студенти українських вищих навчальних закладів одержуватимуть академічні стипендії згідно урядових постанов, які регламентують призначення та виплату стипендій студентам, аспірантам і докторантам. Спираючись на ці документи, профільне міністерство розробило проект рейтингу для їх нарахування. При цьому загальна кількість студентів, які можуть одержувати стипендію, становить від 40 до 45% від кількості тих, хто навчається за державним замовленням. Керівники чотирьох навчально-наукових інститутів і трьох факультетів педуніверситету доповіли про підсумки засідання стипендіальних комісій структурних підрозділів СумДПУ, про окремі спірні моменти, коли на одну стипендію претендують кілька студентів. Розв'язання саме цих проблем є компетенцією університетської стипендіальної комісії. За певних рівних умов, насамперед успішності у навчанні, комісія розглядала питання про пріоритет у наданні стипендій тим чи іншим студентам, враховуючи їхню активну громадську діяльність, успіхи у науці, спорті, мистецтві, волонтерській діяльності тощо. Студентські активісти, які є членами стипендіальної комісії, практично не втручалися у доповіді керівників інститутів і факультетів, адже в структурних підрозділах все було вирішено справедливо і об'єктивно.
Нагадаю, що керівництво університету знайшло можливість підвищити до максимальних 45% кількість тих, хто одержуватиме академічні стипендії, а відмінниками в СумДПУ вважаються ті студенти, які мають понад 90 балів зі 100 можливих за рейтингом успішності. Тож остаточні цифри на другий семестр: 806 майбутніх педагогів одержуватимуть академічну стипендію, 110 відмінників навчання – підвищену і троє студенток педуніверситету – стипендію президента України.
3 лютого в Донбаському державному педагогічному університеті виконувач обов'язків завідувача кафедри інформатики СумДПУ імені Макаренка Олена Семеніхіна, яка обіймає посаду професора цієї кафедри, успішно захистила докторську дисертацію.
Темою дисертаційного дослідження Олени Володимирівни стали теорія і практика формування професійної готовності майбутніх вчителів математики до використання засобів комп'ютерної візуалізації математичних знань. Тепер вже колишній проректор з науково-педагогічної роботи планує продовжити активну наукову діяльність і зосередитися на керівництві кафедрою інформатики. Конкурс на заміщення посади керівника цього структурного підрозділу фізмату вже оголошений, і за пару місяців пані Олена вже у ранзі доктора педагогічних наук має стати повноправним завідувачем кафедри інформатики СумДПУ.
На січневому засіданні вченої ради педагогічного університету проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шейко звітував про підсумки науково-дослідницької роботи в університеті за 2016 рік. На думку Віталія Ілліча, робота науковців СумДПУ була плідною і ефективною.
2016 рік. Він є дуже цікавим роком в галузі науки для нашого університету. Перш за все, за минулий рік в нашому університеті було захищено одна докторська дисертація, 12 кандидатських дисертацій. А на початку 2017 року відбувся ще захист однієї докторської дисертації. Крім цього, 2016 рік приніс нам 7 нових спеціальностей в галузі аспірантури. Представництво будь-якого вищого навчального закладу в системі освіти є його рейтинг насамперед в міжнародних базах. Такими базами є база Scopus, Web of Science, Copernicus. Наш університет у 2016 році був представлений в цій базі 24 співробітниками, а насамперед було зроблено 380 посилань на ці публікації нашого університету. Також в науковій діяльності університет охопив понад 2,5 тисячі студентів, що є 60% від загального контингенту. Будь-яку науку в університеті завжди творять науковці. Насамперед ці науковці працюють в складових частинах, а це є кафедри.
Лідерами в науковій діяльності нашого університету за 2016 рік є кафедри інформатики, кафедра педагогіки, української мови, кафедра здоров'я людини та фізичної реабілітації, корекційної та інклюзивної освіти. Сподіваюсь, що наступний рік, 2017, принесе нашому університету ще більші здобутки в галузі науки, визнання нашого авторитету, а також бажання всіх наших науковців сприяти розвитку і науки, і університету, і освіти в державі, і в європейському суспільстві.
Виставка «Народне мистецтво Сумщини» відкрилася 8 лютого у приміщенні Сумської міської галереї. Гідне місце у ній займають твори випускників СумДПУ Любові Михайленко і Ганни Кушнір.
Обидві майстрині, члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України, починали свою творчість під керівництвом викладача кафедри образотворчого мистецтва, теорії історії музики та художньої культури Інституту культури та мистецтва, заслуженого майстра народної творчості України Ольги Гулей. На виставці «Народне мистецтво Сумщини» представлені різні види народної творчості: ткацтво, гончарство, різьблення по дереву, вишивка, писанкарство, плетіння з лози і соломи, витинанка, вибійка, народне малярство, вироби з бісеру, моделювання елементів одягу на основі народних традицій. Триватиме вона до 19 лютого.
Центр творчої молоді «Креатив» та театральна студія «Ілея» 7 лютого провели творчий вечір контрастів, поєднавши на імпровізованій сцені одній з аудиторій педагогічного університету справжні контрасти театрального мистецтва.
Квартет музмистецтва Каліопа, Мельпомена, Евтерпа і Талія запропонували глядачам сприйняти театральну творчість у різних проявах – комедія, трагедія, драма і поезія. Перша Каліопа презентувала епізод «Зустріч» з п'єси Олексія Коломійця «Завтра Помпея». Мельпомена познайомила з уривком драми Олександра Островського «Безприданниця». Евтерпа потішила ліричною поезією Олександра Пушкіна віршем «Ізміни», а Талія у другій частині театрального вечора цілою акторською групою представила його комедійну складову «За двома зайцями» Михайла Старицького. На завершення творчого вечора контрастів актори, серед яких були викладачі і студенти, і не лише педагогічного університету, виконали відому композицію Свирида Голохвастова з одноіменного кінофільму під власний акомпанемент фортепіано, гітари і контрабасу. Дебютний творчий вечір контрастів вдався на славу, а актори «Креативу» та «Ілеї» вже працюють над наступною творчою зустріччю зі своїми шанувальниками.
На завершення програми про виступи провідних атлетів Сумського педагогічного університету і команд з ігрових видів спорту у міжнародних і обласних змаганнях.
Студент сумського інфізкульту Антон Дудченко став дворазовим бронзовим призером юніорського чемпіонату Європи з біатлону, який приймало чеське Нове Місто. У спринті з бездоганною стрільбою він програв 7,5 секунд росіянину Нікіті Поршнєву, який став переможцем, на 6 секунд відстав від срібного призера австрійця Себастьяна Тріксля. А у персьюті зробив один невдалий постріл, відставши від чеха Мілана Землічки на 24 секунди і програвши трохи більше 8 секунд його співвітчизнику Онджею Санторі. Національна збірна України з хокею на траві, сформована з випускниць і студенток педагогічного університету, у іспанській Валенсії зіграла 4 матчі на змаганнях другого раунду Світової ліги. Не маючи у цьому році ігрової практики на змаганнях просто неба, команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої у груповому турнірі Б поступилася 2-3 збірній Польщі. Після обміну двома голами у серії пенальті програла 1-2 команді Гани, виграла 2-1 у шотландок і з мінімальним рахунком завдяки голу Євгенії Мороз стала переможницею чвертьфіналу, перегравши збірну Чехії. Двоє студентів педагогічного університету відзначилися вдалими виступами на змаганнях з легкої атлетики за програмою обласної універсіади. Так, вихованець заслуженого тренера України Володимира Яценка Костянтин Ожийов став переможцем у бігові на 1500 метрів 4 хвилини 5,47 секунди і виборов срібну нагороду на 800 метрівці 1:56.04. Один з кращих марафонців України молодіжного віку Віталій Івах у бігові на 3000 метрів поступився лише члену національної збірної Артему Казбану, розмінявши 9 хвилин 8:54,28 і відставши від переможця трохи більш, аніж на секунду. У матчі 12-го туру чемпіонату АРМФС стосунки з'ясовували Лекс ВСК і Сумихімпром СДПУ. Вони майже сусіди по сходинках турнірної таблиці, хоча відстань між ними до початку звітного матчу становила 7 очок. І, судячи з результату у першому колі 3-3, суперники достойні. Антону Кончакову вже на другій хвилині вдався швидкий гол, після чого помаранчево-чорні мали кілька слушних нагод, аби зрівняти рахунок. Але якщо не забив Віталій Лісніченко, то свого шансу подвоїти рахунок не прогавив Артем Атаманюк, останнім торкнувшись м'яча у масованій атаці Сумихімпрома СДПУ 2-0. Схоже на те, вантажівка з цукерками вже наблизилася до Хімпромівсько-студентської вулиці. У другому таймі команди обмінялися кількома ледь не 100% моментами для взяття воріт, однак у Віталія Лісніченка з партнерами знову не клеїлося, та й команда Володимира Гладова і Ігоря Кравченка не порадувала високим рівнем реалізації створених гольових моментів.
За 10 хвилин до сирени, а що робити, Лекс ВСК грає п'ятьма польовими, сподіваючись принаймні відіграти два пропущені м'ячі. Але примхлива тітонька Фортуна того дня посміхалася студентам під прапором Суми Хімпрома. Двічі втрата м'яча перед воротами білосиніх і двічі він опиняється у воротах їхніх суперників. На 41-й хвилині після удару Артема Атаманюка, а за 2 хвилини до завершення матчу дубль оформив і Антон Кончаков. 4-0 на користь Суми Хімпрома СДПУ, для якого ця перемога третя у сезоні і яка певним чином підніме команді Гладова і Кравченка бойовий дух перед студентським дербі з політехніками у наступному 13-му турі чемпіонату АРМФС.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!